Вітаю на моєму авторському каналі LESIA PODGURSKA Прикраси і аксесуари. Сьогодні я підготувала для вас колекцію із напівдорогоцінних каменів преміум класу. Дуже цікава огранка і, відповідно, будуть цікаві намиста. Сподіваюсь, що вам сподобається. Всі намиста, які я вам показую, можна придбати, і інформація буде під відео в магазині. Там будуть ціни і опис, так що можете заходити, дивитися, кому що сподобається. Вибирайте. Ось таке намисто з такого аметисту, шикарного аметисту. Дивіться, яка огранка тут, просто бомбезний. Я додала позолочену фурнітуру преміум класу 24 карати, ну просто я до того каменю інакшої фурнітури не бачу. Ось такі намистини філігранні. По центру дала роздільні, щоб вони гарно згиналися. Ну і до конектора на зменшення. І замочок гачок. Ще є одно з такого самого каменю. Зараз вам покажу трошечки складання інше. Ось. Фурнітура така ж сама. По центру дала найбільші такі фурнітурні намистини позолочені і на зменшення до конектора. І замочок гачок. Хто любить скромніші, для вас на одну низочку. Тут трошечки інша огранка, але також аметист чудовий. По центру такі намистини квадратного гранування, а решту вже круглого. Фурнітура позолота, як я вже казала, і до замочка на зменшення. Ще одне трошечки інше складання, але також намисто чудове.
По центру самі більші, такі намистини овальні, філігранні. І на закінчення, на зменшення до гачочка. Намисто смарагду. Взагалі бомбезне. Бачите, які камені, кожний камінь інший. Додала також фурнітуру по золоту. Бачите, яка краса. І до замочка на зменшення. Є ще таке саме, але комплект. Все це саме, тільки ще до нього є шикарні сережки. Ось. Така швенза з цирконами, фурнітура позолота, сережки супер. Із яшми тут уже камінь трошечки інший, і відповідно і фурнітуру я вже підбирала під камінь. Вирішила зробити це намисто зі згардою і до нього ще сережки. Так що це є комплект. Ось такі сережки. Фурнітура і позолота, і бронза. А до намиста дала згарду, вона двостороння. І між кожну намистину дала роздільну. Намистини шикарні, бачите, переливаються своїми гранями. Ну, просто супер. І на закінчення гачок. Із раухтопазу Мені дуже подобаються такої форми намистини, вони дуже виглядають такими багатими. І грані в них іскряться з будь-якої сторони. Ось, і ще зробила до нього сережки. Ось така яскрава швенза з цирконами. Фурнітура тут позолота 24 карати преміум класу. Бачите, як намистина, скільки граней має, і всі поблискують. Такий комплект. А до намиста додала фурнітуру також по золоту, такі намистинки і роздільні. Бачите, які грані. Ось, і гачок. Із рожевого кварцу. Дуже ніжний такий, природній, нетонований. Фурнітуру по золоту додала до нього. Не знаю, чи на камеру видно, але це блідо-блідо-рожевий колір. Можливо, може так краще видно. Ось такі намистинки і роздільні між кожну. Замочок, гачок. І ще одне є намисто, трошечки по-іншому складене. Як я вже казала, дуже люблю цю форму, вона мені по-багатому виглядає. Краще, ніж кругла, але й кругла також гарна є. Отут є центральна гранена, дуже така виразна. Я її вділа в шапочку. Ну, а між кожну далі вже дала роздільні намистини. І ще є намисто з лазуриту. Для яскравості також додала позолочену фурнітуру. Оце позолочені матові намистини гематиту, роздільні між кожну і на закінчення на зменшення.
Є ще з іншого лазуриту. І сюди я вже додала згарду. Ось така згарда, позолочені гематитові намистини і між кожну роздільну, щоб вони гарненько згиналися, не ламалися. На закінченні гачок. Ще таке саме є, але з іншою згардою. Ось такою. Архангел Михаїл. Ну, може бути на цю сторону, може бути на цю. Так що хто як захоче, хто любить такі згарди. Ось. І тут між кожну також дала роздільну і гачок. Ось і це все, що я вам хотіла показати. Всім гарного, мирного дня і до наступних відео.